Тривають баталії в Ужгородській футзальній лізі. Команди зіграли матчі шостого-сьомого турів. Особлива увага була прикута до поєдинків Суперліги. І не тільки у зв'язку з її найвищим статусом. Між собою грали прямі конкуренти. Ось і в суперництві аутсайдерів у сьомому турі очікувалося справжнє дербі між командами «Юніпов» та «Вопак». Утім, інтрига трималася недовго. «Вопак» швидко відзначився двома голами. Це змусило представників «Юніпова» йти вперед. Однак суперник протиставив таким діям відмінну контратакувальну гру та відзначився ще п'ятьма голами. «Юніпов» теж змагався до кінця й усе ж записав до свого активу гол престижу.
Вийшло, як то кажуть, зовсім не, не за нашим планом. Десь отримали швидкі голи, е, пішли вперед всією командою, десь не дограли в защиті, вийшло, ну, такий досить прикрий результат. Так вдалося забити ніби гол престижу, але будемо розбирати, будемо розбирати ці всі помилки, тому що, ну, помилок багато, команда е, складом гравців десь вона не заслуговує такого результату і по грі не дуже заслуговує.
Та впевнену перемогу здобув «Вопак» сім один.
Команда програвала, їм треба було само собою відігруватися, але ми їх на цьому спіймали, і я задоволений результатом. Дякую своїм колегам, партнерам по команді. Принципово, в принципі, для нас була гра, бо ми, як скажемо, аутсайдери в цій групі, дуже сильна ліга цього року. Дякую всім командам за участь в такий складний момент. Хочу подякувати в першу чергу З С У, що вони боронять нас там, і ми маємо змогу насолоджуватися життям тут.
Загалом у шести з восьми поєдинків тривало неабияке протистояння. Лише Худліву вдалося набрати максимальну кількість очок. З урахуванням усіх зустрічей шостого та сьомого турів Ужнет зберіг за собою лідерство, а Худльово й Трактор завдяки безпрограшним виступам потіснили з першої трійки Медею та Уж. У стані аутсайдерів без змін. Утім, «Вопак» значно покращив своє турнірне становище.